Трохи про тактику Москви. Спочатку виглядало, що Кремль усе продумав. В ніч проти неділі Путін несподівано запропонував прямі переговори Росії і України. Дата п'ятнадцятого травня, і це не випадково, він цю дату вибрав. Саме з тринадцятого до п'ятнадцятого травня Дональд Трамп буде перебувати на Близькому Сході, вже перебуває з візитами до Саудівської Аравії, Катару і Об'єднаних Арабських Еміратів, а звідти до Стамбулу рукою подати. Отже, Москва, очевидно, розраховувала на можливу зустріч Трамп-Путін, а в іншій залі паралельні переговори між Україною і Росією без присутності Зеленського на рівні реальних рішень. Але цей сценарій вже зруйнований. І зруйнований не лише позицією України, а й підтримкою Європи. Європа нарешті відкрито усвідомила, що Трамп не просто готовий здати інтереси України, він не проти здати інтереси і цілої Європи, тому що він її не любив, не любить і, мабуть, не полюбить в майбутньому, хоча дав би Бог полюбив. Наразі, ймовірно, тривають кулуарні перемовини між Вашингтоном і Москвою щодо формату і порядку потенційної зустрічі Трампа і Путіна, а також присутності на цій зустрічі Зеленського. Але з кожною годиною стає все зрозуміліше, шансів на таку зустріч дедалі менше. Причина проста: жодних переговорів без попереднього перемир'я проводити не можна. Це позиції як України, так і Європи.